У нас вчора був, скажімо так, масований удар, відповідно, шахедами по місту Харкову та й, в принципі, по всій там області. Ми спостерігали у саме повітряному просторі їх більше двадцяти, дванадцять було вибухів у самому місті Харкові. Звичайно, одразу всі наші служби, не дивлячись на загрозу повторних ударів, те, що ворог, в принципі, робив вже неодноразово, підрозділи Де Ес Ен Ес одразу приступили до локалізації та ліквідації наслідків, тому що пожежі були досить серйозні, були влучання у цивільні підприємства, займалися, відповідно, складські приміщення. Крім того, було влучання, фактично знищено об'єкт критичної інфраструктури, внаслідок якого кілька тисяч мешканців міста Харкова залишилися від теплозабезпечення. Зараз всі необхідні дії вживаються для того, щоб поновити людям опалення. Крім того, було влучання, окрім міста Харкова, іще по Золочівському напрямку на півночі нашої території. Там шахед влучив прямо у житловий будинок, там постраждало двоє людей, брат та сестра. Дів, дів, дівчина перебуває у вкрай важкому стані у медичних закладах наших. Значить, ну і е, інших, відповідно, постраждалих, включаючи ті, які постраждали від ударів в місті Харкові, стан е, середньої тяжкості. Дехто відмовився від госпіталізації, їм була надана до, відповідно допомога на місці. Однак, звичайно, як вже показує практика, можливо, ще будуть звернення від вторинних, скажімо так, е, е, тобто уламків, тобто це порізи склом і все інше, і все інше. Ну і, звичайно, стрес. Люди пережили знову чергову ніч під ударами російськими. Це черговий стрес для наших мешканців.
Скажіть, будь ласка, яку допомогу надають мешканцям постраждалих будинків?
Ну, по-перше, наш координаційний центр працює фактично у цілодобовому режимі вже кілька років і одразу після такого прильоту виїжджає на місце і у випадку необхідності надає всю необхідну допомогу саме житловим, тобто будинкам зашиваються одразу вікна. Значить, ну і е, далі вже е, при необхідності, навіть якщо потрібно буде це відселення, у нас є і зарезервовані під це е, місця. Е, однак е, останні удари, ну тобто безпосередньо влучань у житловий фонд не було, однак, звичайно, житлові будинки постраждали, тобто так само.
А у зв'язку з такою інтенсивністю обстрілів, чи збільшилась кількість охочих евакуюватися?
Ну, ви знаєте, стосовно міста Харкова, тут люди живуть е, такі стійкі і е, залишаються у місті Харкові ті, хто і залишалися у двадцять другому, двадцять третьому році, і ті, хто повернулися. Звичайно, що враховуючи е, скажімо так, роботу наших Збройних сил, безпекова ситуація, тобто покращилася. Це якщо там порівняти із відповідно попередніми періодами. Однак ось такі масовані атаки все ж таки, звичайно, тобто мають місце і впливають на, тобто, скажімо так, емоційний стан наших мешканців. Щодо евакуації, то у нас проходить евакуація з, значить, населених пунктів, там, де і тривають активні бойові дії, і прифронтові, відповідно, території, і які під обстрілами. Це майже, це, це майже вся лінія фактично кордону, лінія бойового зіткнення, значить, триста п'ятдесят два населені, тобто пункти. Однак масова евакуація вже пройшла, і зараз ми фіксуємо на добу приблизно до десяти людей виїжджають із таких безпосередньо територій.